Три автомобілі потрощило в аварії на Відродження в Луцьку. Д Т П сталося вранці. Як пояснили дванадцятому каналу патрульні, водійка «Dodge» перелаштовувалася, щоб зупинитися обіч дороги, і зіткнулася з «Hyundai», який їхав позаду. Останній своєю чергою за інерцією в'їхав у ще один «Hyundai», що стояв припаркований.
Б'є його в заднє колесо, от бачите, там його цього. І його скидає на, а моя мати стоїть отам. Ну, оце. І відкидає цього, і він б'ється углом ото все.
Патрульні ж з'ясували, що винні в цій аварії обидва водії машини «Dodge» та «Hyundai».
Водійка Dodge не надала перевагу в русі Hyundai. Своєю чергою керманич Hyundai не дотримався безпечної швидкості та не був уважний за кермом. Тож адмінматеріали патрульні склали на обох керманичів.